Всім привіт! На зв'язку Лісочек. У відео я розповім про механіки танків 11 рівня, польову модернізацію та які варто танки вкачати. Тому сідайте зручніше та приємного вам перегляду. Вже 3 вересня виходить оновлення 2.0, в якому ми отримаємо 16 танків 11 рівня, особисті бойові завдання 3.0, новий балансувальник, ребаланс техніки та багато іншого. Нас зустрінуть 7 важких танків, 5 середніх, 3 ПТСАУ та 1 легкий. Кожен з них має свою власну роль, яка буде допомагати під час бою. Почнемо розбирати. Почнемо з важких танків. Після Мауса ми отримаємо Ташен Рате, танк, який має роль допоміжних гармат. Має основну гармату та дві допоміжних, які при натисканні клавіші X може забрати шотний танк фугасом. Після Іса 7 ми отримаємо КП-1. Має здібність таранити всіх підряд, майстер тарану. Роль працює автоматично. При тарані в танк, який легший за вас, будете отримувати більшу шкоду, ніж на інших танках при тарані. Середні танки. Після Бачату 25Т ми отримуємо АС XX40T. Має допоміжне БК. Коли ви стрілюєте основне БК, ви можете переключитись на допоміжне та добити суперника. Після Леопарду 1 ми отримуємо Леопард 140. Точність – це його стихія. Роль, яка підвищує поліпшене влучання та стабілізацію гармати. Точніше нього немає нікого. Після об'єкта 430У ми отримуємо об'єкт 432У. Має підвищену потужність, в певний момент покращує точність, стабілізацію та шкоду за постріл. Скоріше всього буде працювати при натисканні клавіші X. ПТ САУ. Після Гріль 15 ми отримуємо Гіршкафер, роль ситуативного посилення, яке спрацьовує за певних обставин та може підвищити шкоду за постріл понад 150 одиниць. Після Бадгера ми отримуємо Брекепа. Має перевагу в рухливості, буде можливість швидше їхати, маневрувати та обертатись на місці. В народі кажуть турбіна. Та наостанок легкий танк. Після Архема ми отримуємо Боркенкафер, роль розвідки та маркер влучань. Коли попали в танк, який не світився, ви побачите маркер влучання на тому місці. Ви можете повідомити своїм союзникам та швидко знищити танк суперника, навіть не бачивши його. Це всі відомі ролі танків на сьогоднішній день. Вони значно допоможуть на полі бою та будуть мати перевагу над іншими, але не стануть дуже імбовими. Особисто я буду викачувати КП-1, який дуже добре таранить, об'єкта 432У, легкий танк, та також раджу прокачати Гіршкафера, Леопарда та нового Бачата. Танки і правду мають дуже цікаву роль і потрібно спробувати кожного. Для отримання 11 рівня необхідно на попереднику, тобто 10 рівні, накопичити 325 тисяч досвіду та 7 мільйонів 400 тисяч срібла. Нова Польова модернізація. Має лише плюси та надбавки. Не буде такого, що отримали плюс 3 до швидкості та втратили мінус 3% до огляду. На відео видно, що будемо мати можливість відкрити 25 поліпшень, які будуть поліпшувати всі характеристики танку. Щоб відкрити всі 25 поліпшень, буде необхідно накопичити 325 тисяч бойового або вільного досвіду. Після відкриття 25 поліпшень у вас відкриються нові бонуси, які доступні лише для танків 11 рівня. Це трекер статистики, нові об'ємні стилі та нові елементи зовнішнього вигляду для гармат та напис на танку. Нас очікує масштабне оновлення 2.0, яке змінить гру кардинально, особливо на високих рівнях техніки. Напишіть в коментарях, який перший танк 11 рівня ви бажаєте отримати. Хочете більше отримувати новин про оновлення 2.0? Тоді підпишіться на канал та протисніть вподобайку. А якщо хочете прийняти участь в розіграші 1000 золота, переходьте на наступне відео та читайте умови в описі під відео. З вами був Лісочек, гарних каток та не горіть в рандомі.